Доброго ранку, дорогі друзі! Запрошую вас на осінній суботній релакс у осінній ліс. Пізня, пізня пора. Вже майже зима і скоро впаде сніг. На вулиці чотири градуси тепла. А ми в лісі, ось на такому гарному моховнику. І ось перша моя знахідка. Дивіться, хто у нас тут? О, польський. Ну що, мої хороші, грибів уже майже немає. На все свій час. Ось те, що ми тут знайшли трошечки. Хочу показати, гляньте, яка краса. Вереск зацвів. Купувала я декілька разів ці кущі і навіть брала з лісу такі кущі, і вони не приживаються. Треба спеціальний ґрунт, підкислювачами поливати. Ну, в общем, заботи біля нього більше, як краси. Є кому заботитись, то люди заботяться. Мені нема часу, то я ось насолоджуюся просто цим намистом білим в лісі. Дивіться, перлини. Ай. І вони ж лікувальна, ця рослина лікує захворювання е, мочовиводящих путей. Не знаю, як українською правильно сказати. Сечовивідних шляхів. Тобто, в кого нирки хворі, ось оце трава, яку заварювати, пити, і буде все у вас добре. Ось, бачите, краса яка. Ще також дуже гарна трава брусниці. Ось вона. <clears throat> Та ж сама функція у брусниці, як і у вереска. Це лікування е, захворювань сечовивідних шляхів у чоловіків і у жінок. Оці от чаї дуже корисні. У кого є набряклість ніг, виводить дуже гарно е, зайву рідину із організму. Так що можете купити собі цю траву, чи в кого є можливість заготовити. Щоправда, найкраща заготівля – це коли цвіте трава, тобто це травень, початок червня. Ну, а вереск можна заготовлювати і зараз, бо він зараз іде в цвіті весь. Ось така краса і повний спокій у листопадному місяці. Немає так уже грибів, зате просто милуємося, насолоджуємося цією красою і тишею. Наступна моя знахідочка Ось ще один польський грибок. Заховався у цих же зарослях вереску. А тут ось гляньте, і ще один. Ось. Гарні. Буде вже грибний супчик. Щось та є. І ще й така краса запізніла є. Якось люди їх їдять, але у мене такої практики нема. О, у мого чоловіка знахідка. Іду сюди. Що тут у тебе? Ой, які красиві! О,
Ось сюди.
ой, які красиві!
Ось сюди. І ось сюди.
Ой, які красиві, гарні, гарні, гарні.
Де? І ось сюди.
Ого, ціле місце, да?
Да, ось сюди.
Гарні.
<laughs>
О, то це вже буде сковорідка грибочків. О, є іще ось манюсик. Оп! Це такий гарненький, маленький. Такий гарний ліс. Сосновий і мох. І от де-не-де все ж таки попадають, попадають польські, гляньте. Ось, ось сімейка. І ще і ось. Гарні, молоді і свіжі. Так що трошки ми ще відпочили на цій грибалочці. Ой, дякувати Богу, що в нас така багата земля в Україні. Навіть у листопаді, уже в другій половині, ростуть гриби. Друзі, знову знахідка. Ой, дивіться, який гарненький. Оп. Гарний. Ще ось на цьому місці. Оп. І ось ще. Ось малиш іще на цьому місці. Оп. Ось такі. Знову знахідочка. Оп. Ну, це такі вже трошки старенькі, але на безриб'ї і рак риба, як то кажуть. А гляньте, як заховався. Я так нагнулася, дивлюся, тут якісь гриби. Ну, це щось таке, я й не знаю, що це. А тоді так глиб вперед. А тут ось.
Ось, заховався. Аж два. <laughs> Дивіться, спарені. Кладемо їх у відеречко. Ось тут забрала гриб, відступаю крок і дивіться, знов. Попробуй їх знайди, як вони вже сховалися у хвою і листя. О, гарненький. У відеречку. А ось іще один красунчик жде мене. Оп. Дивіться. Сюди його. От уже у відеречку щось і є. Так. Йдемо далі. А ну, що там, Юрочка, в тебе? Показуй. Де?
Оп.
Ух ти, який гарний.
Красавчик.
Ого, ніжка яка велика.
Красавчик.
А ну, що там у тебе? О, то й в тебе там є у відеречку.
Трошки є.
А ну-ка, хто це? А ну, хто це? О, це я не знаю, що за грибок. О, там Юра збирає потрошку. Друзі, я вам скажу, трошки є гриб. Чи ми вже навчилися їх бачити? Бо зразу, як зайшли, казалося, що геть нічого нема. А зараз вже навчилися дивитися. І вже вони є. І ось. Хтось уже й погриз його трошки. Да, так що треба дивитися. Та і є вони по чуть-чуть. Ось малюк. Оп. Ну, на моху, бачите, це вже такий самий пізній гриб, який росте на мохах. У соснячку і там, де є мох. І ось красунчик стоїть. О. Так помаленьку, та й можна щось назбирати. Уже настрій в мене трошки піднявся. Не просто подихати, погуляти, а ще й трошки позбирати. А як стаєш отак просто, наче в подушку. Так нога аж провалюється. М'якенькі. Та в цій подушці десь трошки грибочки ростуть. Ось він сховався. О, це дуже такий молоденький. Уявіть, шістнадцяте листопада, а вони ще ростуть. У відерко його. Ось. Ішла сюди, думаю, що це за грибок, щось не те. А поряд ось той, що я шукаю. Оп!
Краса. Гляньте, як гарно. Може, тут іще десь є поряд. Не видно. Поодинокий був. Але ж гляньте, як красиво в лісі. Тихо. А небо пасмурне, тому що вже ось-ось піде сніг. Але ще грибалимо і насолоджуємося дарами нашої природи. Здавалось, я тут пройшла вже. А дивіться, не замітила його. Ось красунчик молодесенький. Ой, ну трошки вже й буде. Може, навіть і у баночку щось буде. Ну ось попробую цим листі роздивитися грибочка. Ну дивіться, хіба ти його знайдеш? Ось він як сховався. От. Гарненький. Вже йду, йду, і нічого нема. Тут під березкою знаходжу знову грибочка, дивіться. А здається, вже нічого нема. Ходиш, ходиш, та й щось є. Як то кажуть, у лісі всіх грибів не знайдеш і не вибереш. Ось один такий само гарнющий. Польський.
Які?
Оп.
Ага.
Ну вони вже не молоді, звісно.
Не молоді, да. Це.
Це вже ще літні гриби, певне. А осінніх таких темних зимніх щось і нема.
Є?
Ось є. О, теж уже такий старкуватий. От, от і всі грибочки. Але дякувати Богу і за це. Так гарно прогулялися, позбирали, пошукали, потрудили очі, ноги, спини порозгинали. От тобі і користь, от тобі і спорт. Чуть не наступила. О, віддала свої грибочки чоловіку, та й знов пусте в мене відро. А зате легко носить. А грибочків щось тут уже в мене і не стало. Воно якось незрозуміло. То натрапили, така галявинка була, і густий ліс, і темно, і грибочки є. А тут і ліс ріденький, і світло, і чисто, і грибочки дуже поодинокі. Чого воно так, незрозуміло.
Оце дивіться, вже аж коли ось так гриб згнив, і в нього ось такі спори утворилися, тоді він засівається, і вже тоді є тут грибниця. Я вже не пам'ятаю цикл розвитку, колись ми вивчали в інститутах це все на біології, але ось так от розмножуються гриби. Розходжується вітер, і так, наче чи на дощ, чи на сніг, будемо завершувати свою прогулянку лісом, свою грибалочку, і вже йдемо до авто. Так нагулялася, вирішила зрізати маленький собі букетичок для чаю. І ось знаєте ще, що треба? Ось таку ось із шишечками гілочок пару штук для чая. Вони дадуть такий аж червоний колір і смак приємний. От. Отакий у мене букетичок вийшов. Тут у мене вереск, сосна і брусниця. Буде мені чайок, можливо, ще пару гілочок малини знайду, попити чайок вдома. Дорогою до авто ще ось трошки знайшла польського. І хочу показати, дивіться, який прекрасний кущ моху. М'якесенький. І так виглядає красиво. Гляньте, дуже гарний. А це ось сфагнум. Я трішки сфагнуму візьму, щоб пересадити вазони. От, трішки візьму з собою. Не можу, друзі, не зупинитися і не показати вам ось таке безчинство, яке роблять у нас люди. Гляньте, ми так глибоченько в лісі знаходимося. Купа сміття, пляшки, пляшки, якісь і пластмасові частини від машинок. Тут пляшки, пляшки. Ну от якісь пластмаски. Ну воно ж просто так сюди саме не потрапило. Хтось привіз, всередину лісу заніс і вкинув. Ну от скажіть, це, це нормальні люди? Я думаю, це ненормально. Ось підсумок нашого сьогоднішнього збору. Ось так ось більшу частину, як десь дві третіх відра у нас грибів. Ось такі навіть гарні екземпляри.
Ось такі були. І мох сфагнум я набрала для вазонів. І ось такий ось пакетик для чаю. І чоловік уже готує авто. Сідаємо і їдемо. Дякую, що ви були з нами на цій прогулянці. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Мирного вам неба і всього найкращого, дорогі друзі. Приходьте на наш канал. Кому сподобалося, поставте, будь ласка, лайк, підписку і коментар. Дякую і до зустрічі!